Існує популярна думка, що «Матриця» – це історія одного геніального фільму і двох зайвих продовжень. Що Вачовскі просто пощастило у дев'яносто дев'ятому, вони створили шедевр, а потім на хвилі хайпу зліпили перезавантаження та революцію лише заради каси. А про четверту частину «Воскресіння» фанати взагалі воліють мовчати, наче це був страшний сон або помилка старого коду. Але що, якщо я скажу вам, що це найбільша помилка глядачів за останні двадцять п'ять років? Що, якщо друга, третя і навіть ненависна багатьма четверта частини здаються слабкими тільки тому, що вони говорять з нами мовою, яку ми відмовилися розуміти? Насправді саме в сиквелах прихована справжня лякаюча суть «Матриці». Перший фільм був лише красивою казкою про обраного, а ось продовження – це жорстока реальність, де за одним обманом ховається інший, ще грандіозніший. Нещодавно навіть шістдесятирічний Кіану Рівз натякнув на те, що первинний задум був набагато складнішим, ніж те, що дозволила показати студія. Сьогодні ми перестанемо дивитися на «Матрицю» як на бойовик нульових. Ми розберемо, чому Нео – це не людина, чому Зіон – це така ж ілюзія, як і офіс Томаса Андерсона, і чому машини насправді ніколи не втрачали контроль. Давайте спускатися в кролячу нору, і цього разу дна не буде.
Ти брешеш. Це маячня. Цьому може бути два пояснення. Ти брешеш.
Щоб зрозуміти глибину цієї історії, треба повернутися у дев'яносто дев'ятий рік. Тоді це був не просто фільм зі спецефектами. Для самого Кіану Рівза зйомки стали особистою драмою. Мало хто знає, але в той період він переживав пекло, втрату дитини, а згодом і загибель коханої. Його Нео був таким тихим, розгубленим і відстороненим не тому, що це крутий образ, а тому, що актор транслював свій реальний біль і порожнечу. Але найцікавіше Кіану розповів лише нещодавно. Виявляється, студія боялася. Вони боялися філософії Вачовскі. Ідеї про симулякри були занадто складними для попкорнового глядача. Рівз зізнався: вони змусили нас це приховати. У ранніх чернетках сценарію не було хеппі-енду зі звільненням. Була друга матриця, глибший шар контролю, замаскований під свободу. Студія вимагала ясності. Ось погані машини, ось хороші люди. Але Вачовскі залишили нам підказки на самому видному місці.
Віра — квінтесенція людських ілюзій, живильне джерело вашої великої сили і вашої великої слабкості.
Почнемо з фундаменту, з того самого моменту, який мучив фанатів роками. Чому в першому фільмі Піфія, програма, яка нібито знає все, дивлячись в очі Нео, каже йому, що він не обраний? Вона помилилася? Чи її дар провидця зламався? Відповідь на це питання відкриває нам очі на те, як насправді працює система контролю.
Піфія не помилилася, вона збрехала. І зробила це віртуозно, використовуючи найтоншу психологію. Згадайте, що каже Морфей йому пізніше. Вона сказала тобі саме те, що ти повинен був почути. Це ефект зворотньої психології. Уявіть, якби Нео зайшов на ту кухню і Оракул сказала б йому: «Привіт, ти супергерой, ти безсмертний, кулі тебе не беруть». Чи пішов би він рятувати Морфея, ризикуючи життям? Навряд чи. Він би діяв, як зарозумілий бог. Але Нео пішов у лігво ворога саме тому, що вірив. Я звичайний хлопець, я не такий важливий, як Морфей, тому я можу пожертвувати собою заради нього. Саме цей акт самопожертви, готовність віддати життя, і став тим фінальним тригером, який перетворив його на обраного. Але тут є ще один шар. Коли Нео стояв на тій кухні, він технічно ще дійсно не був обраним. Пам'ятаєте її дивну фразу «Схоже, ти чекаєш на щось, можливо, на своє наступне життя»? Це було буквальне пророцтво. Щоб стати обраним, Нео мав померти. Що і сталося в фіналі, коли Сміт випустив у нього обойму. Тільки після смерті і воскресіння, завдяки вірі та поцілунку Трініті, він став тим, ким мав стати. Піфі дала йому ідеальну аналогію. Бути обраним – це як бути закоханим. Ніхто не може тобі цього сказати, ти просто це відчуваєш. Ти не стаєш обраним тому, що хтось начепив на тебе бейдж. Ти стаєш ним, коли віриш у це на сто відсотків. Оракул не передбачала майбутнє, вона його програмувала. І тут ми підходимо до найцікавішого. Якщо Піфія може так легко програмувати поведінку людини словами, то що, якщо вона робить це і буквально, за допомогою коду? Згадайте те саме печиво, яке вона дає Нео. З'їж, і тобі стане легше. Виглядає як жест доброї бабусі, правда? Але в комп'ютерному світі кукіз – це не їжа. Це файли, які завантажують вам, щоб відстежувати дії або змінювати параметри. Що якщо печиво Оракула – це патч, оновлення програмного забезпечення? Саме після цього Нео починає відчувати речі, які йому не властиві. Це вказує на те, що Нео – це не просто людина. Він спеціально створена програма або, як каже архітектор, результат аномалії. Згадайте, як швидко він навчається. Йому завантажують кунг-фу, джиу-джитсу, навички пілотування за лічені секунди. Його мозок приймає софт так, як це робить комп'ютер, а не біологічна істота.
На початку фільму є момент, коли Нео не може прочитати код на екранах Навуходоносора. Він питає, що це? А йому кажуть, що це код матриці. Як хакер може не розуміти код? Відповідь проста. Тенк-оператор просто не завантажив йому модуль читання коду, бо вирішив, що обраному це не потрібно. Нео – це інструмент, утиліта, завдання якої не врятувати людей, а дійти до джерела і перезавантажити систему. Він робив це вже п'ять разів у попередніх версіях матриці. Але зачекайте, якщо Нео – це програма, або принаймні людина з модифікованим кодом, як це пояснює події в реальному світі? І ось тут ми підходимо до теорії, яка руйнує все, що ми знали. Згадайте фінал перезавантаження. Нео і його команда тікають від вартових у реальному, брудному, фізичному світі. Нео піднімає руку і вимикає механічних роботів силою думки. Як? Як біологічний мозок без Wi-Fi модуля, без імплантів може відключити залізо в реальності? Це неможливо. Це магія. А в матриці магії не існує. Є тільки код. Єдине логічне пояснення. Зіон і так званий реальний світ – це другий рівень симуляції. Це геніальний хід архітектора. Він зрозумів, люди не приймають ідеальний рай, люди не приймають пекло. Людям потрібен вибір, людям потрібен ворог. Тому машини створили для того один відсоток бунтарів, окремий сервер під назвою Зіон. Ви хочете воювати? Будь ласка, ось вам брудні печери, ось вам рваний одяг, ось вам страшні роботи. Грайте у війну, відчувайте себе вільними, поки ми продовжуємо збирати з вас енергію. Коли Нео сліпне в революції, він раптом починає бачити реальний світ, як жовтий код. Чому? Тому що він все ще в програмі, просто змінився інтерфейс. А як агент Сміт зміг вселитися в живу людину Бейна? Комп'ютерний вірус не може переписати нейрони біологічного мозку. Але якщо Бейн – це теж аватар у симуляції, то Сміт просто хакнув іншого користувача. Зіон – це просто вольєр для тих, хто надто голосно гавкає.
Вибір. У людей завжди є вибір.
Якщо у вас все ще є сумніви щодо того, що Нео – це програма, а Зіон – ілюзія, подивіться на четвертий фільм «Матриця. Воскресіння». Багато хто плювався від нього, називаючи непотрібним сиквелом. Але з точки зору лору це діамант, який підтверджує нашу теорію. Нео і Трініті померли в третій частині, але машини не поховали їх. Аналітик, тобто програма, що замінила архітектора, буквально зібрав їхні тіла і код заново. Навіщо машинам воскрешати мертвих людей? Людей повно, виростити нових не проблема. Відповідь одна. Нео – це унікальний проприєтарний софт.
Аналітик прямо каже: ваш код окремо нічого не вартий, але разом ви генеруєте більше енергії, ніж будь-хто. Це остаточний доказ. Нео повернули в систему, стерли пам'ять і знову посадили в офіс. Цикл замкнувся. Якби він був справжнім месією, який переміг систему, він би не опинився знову в капсулі.
А ти знав, що в Надії та відчаю код майже ідентичний?
Отже, якщо Зіон брехня, а Нео інструмент контролю, то в чому сенс? Хто тоді справжній герой? Як не дивно, це агент Сміт. Подивіться на нього в сиквелах. Він більше не агент. Він відключився від системи. Він ненавидить матрицю, ненавидить людей і ненавидить машин. Він хоче всього. Він стає вірусом, який загрожує знищити не тільки віртуальний світ, а й саме джерело. Іронія долі в тому, що пророцтво збулося, але не так, як думав Морфей. Справжній обраний, яким став Сміт, своєю неконтрольованою жагою влади створив таку загрозу, що машини були змушені піти на переговори з людьми. Нео не переміг машин. Нео прийшов до них і сказав: у вас проблема, це Сміт. Я допоможу вам його видалити, а ви дасте нам мир. Тобто два обраних, Нео і Сміт, анігілювали один одного, щоб настав баланс.
Отже, ви в курсі
Чого?
нашого зв'язку.
Але матриця не була б матрицею без божевільних деталей, які лежать на дні цього айсберга. Наприклад, теорія про те, що Джон Вік – це теж частина матриці. Звучить як маячня? Можливо. Але є версія, що події Джона Віка – це тренувальна програма для Нео, створена Меровінгеном, щоб зробити з нього ідеальну машину вбивства. Ті самі актори, Кіану і Лоренс Фішберн, той самий стиль. Або історія про Свіч, персонаж у білому костюмі з першої частини. Вачовські підтвердили, початковий задум був у тому, що Свіч мав бути чоловіком у реальному світі і жінкою в матриці. Це пряма алегорія на трансгендерність і прийняття своєї суті. У матриці ти виглядаєш так, як себе відчуваєш. Система дозволяла це, але студія у дев'яностих – ні.
Вип'єш синю пігулку – все скінчиться. Прокинешся у ліжку і віритимеш у що хочеш. Вип'єш червону – лишишся в дивокраї.
То про що ж насправді ця історія? Ми звикли думати, що машини – це зло, яке поневолило людей. Але згадайте історію з аніматриці. Люди першими почали війну. Люди спалили небо. Люди знищили планету, намагаючись відрізати роботів від енергії. Ми вбили свій дім. Машини не знищили нас у відповідь. Вони нас врятували.
Вони побудували матрицю як глобальний ковчег. Так, це цифрова клітка, але це єдиний спосіб зберегти людство живим на мертвій, холодній землі. Всі ці рівні контролю, агенти, обрані, Зіон – це складні механізми безпеки, створені для того, щоб ми не повбивали одне одного остаточно. Нео в кінці розуміє це. Він не руйнує матрицю, він її перезавантажує. Він обирає мирне співіснування, а не знищення. Можливо, свобода – це не вихід з системи, бо виходу може і не існувати. Можливо, свобода – це розуміння своєї ролі в ній. Як показала четверта частина, навіть смерть не звільняє тебе від коду, якщо ти потрібен системі. А п'ята частина доведе, що шоу має тривати вічно. А що думаєте ви? Ми живемо в базовій версії чи в Зіоні? Чи підете ви на п'яту матрицю, знаючи, що це просто ще один цикл контролю? Пишіть свої думки в коментарях, і найбожевільнішу теорію я закріплю. Ставте лайк, якщо це відео було цікавим, і підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, ложки не існує.